Наразі Україна має одне зі своїх найкращих боксерських поколінь. Плеяда бійців, які у 2012 році завойовували медалі на Олімпійських іграх у Лондоні, усе ще в строю. У той же час з'являються й інші імена, яким по зубах позмагатися за чемпіонський пояс у тій чи іншій вазі. Тому ловіть добірку з 5 українських боксерів, які реально можуть вийти на чемпіонський бій в осяжному майбутньому. Вподобайка нашим бійцям і come on до перегляду. Найближчий із тих, хто вийде на чемпіонський бій, буде Артем Далакян. От тільки з великою поправкою, він піде не завойовувати пояс, а захищати його. Наш боєць у вазі 50 кілограмів утримує чемпіонський пояс WBA уже 5 років, відколи здобув його в США в поєдинку проти Брайана Вілорії. Брайан на тому кар'єру завершив, а от Артем став раз за разом захищати титул. Варто відзначити, що сам Далакян дещо обділений увагою, і на те є дві причини. Перша, українець сам по собі далеко не медійний, а всі його виходи в ЗМІ жорстко регулюються промоутерською компанією Union. Друга причина того, що чемпіон світу не є популярним, це вага. Будемо чесними, не так багато фанатів стежать за справами у флайвейт. Проте на честь Артема я відзначу, що боєць він шикарний. 5 разів захистив свій титул в Києві і ще раз у Лондоні. Суперники різного штибу були й не надто міцні, як таєць Саравут Таворнхам, але останній бій проти Давіда Хіменеса сумнівам не підлягає. Це була небита міцна опозиція, з якою наш співвітчизник впорався. А провести свій захист чемпіонського поясу Далакян має до кінця цього року. Адже WBA повідомила, що чемпіон Артем Далакян та обов'язковий претендент Сеїгу Акуї домовилися про бій. Найближчими днями ми маємо дізнатися дату та місце проведення цього поєдинку. Українець уже давно заслуговує на об'єднавчий бій, однак його противники крутять носом. Адже відгребсти від сильного бійця і при цьому не заробити вдосталь грошей за це, ну кому таке сподобається? Можливо, ситуація зміниться після сьомого захисту. А Далакяну вже 36 років. Це вже ветеранський вік для малого дивізіону. Тож сподіваємося в наступному році побачити завоювання українцем нового поясу. Два інших чемпіони цієї ваги зустрінуться між собою 16 грудня. Джесі Родрігес проти Санні Едвардса. Було би чудово побачити Артема в битві з переможцем цієї пари, де на кону стоятимуть три пояси. Наш партнер компанія Favbet уже приймає ставки на бій Родрігес Едвардс. Якщо ви впевнені в перемозі одного або іншого бійця та хочете на це зарядити, ходіть за посиланням у закріпленому коментарі та робіть свої ставки на сайті Favbet. Проте пам'ятайте, це для розваги, а не заробітку. І ще один наш топчик із малих дивізіонів – це одесит Арнольд Хегай. Українець із корейським корінням виступає в напівлегкому дивізіоні і вже зарекомендував себе у США. Фанати мають пам'ятати Арні по його поєдинку проти топового американця Стівена Фултона, того самого, що боксував з Інуе цього року. Нехай українець тоді і не переміг, але рубку дав непогану. Хегай – це якраз безстрашний хлопець, головна чеснота якого – це вміння перемелювати противника у ринзі. Доволі потужний боєць, як для напівлегкої ваги, і шанси на титульний бій дійсно хороші. Українець зберігає високі позиції в рейтингах, а по WBO і взагалі може претендувати на пояс.
Адже перший номер списку Джет Гонсалес боксуватиме за пояс IBF. Чемпіон же Робейсі Рамірес. Хлопець технічний, двічі переможець Олімпійських ігор, але на профі-арені він не виглядає таким грізним. Та й подужати саме такого, напористого українця, чемпіону буде ой як нелегко. Тут на перший план мають вийти промоутери Хегая. Раніше йому забезпечували поєдинки в Showtime, що дуже навіть солідно.
Сподіваюся, що вже найближчим часом вдасться домовитися із представниками чемпіона WBO про очну баталію.
Так, а чи є охочі скинути оцих двох з п'єдесталу напівважкого дивізіону?
Може, це буду я?
Чому би ні? Олександр Гвоздик уже знає, яким є шлях до чемпіонського титулу. Звісно, повернутися до тієї вершини наразі може здатися нереальним. Однак і тоді титул WBC Сашку дався непросто. Крім того, що потрібно було перебити дюжину бійців, і ще й чемпіон Адоніс Стівенсон вигравав тоді бій у Сашка. Але характер і холодний розум українця взяли гору. Зважаючи на простій у більш як 3 роки, українець продемонстрував доволі грамотний бокс. Потужний удар нікуди не дівся, є хороший контроль над суперником і непогана маневреність. Мені здається, що Сашко здатний підігнати свою форму до пікових часів. Та й суперника на шляху до поясу будуть цілком посильними. Проблема напівважкого дивізіону в тому, що глобально є два русських, які отримують всі пояси, і є всі інші. Дуже великий розрив між чемпіонами та цими іншими. І перебити їх Гвоздику я вважаю цілком реально. Наразі чекаємо на оголошення поєдинку Олександра в карді Канело Чарло, а слідом за тим уже можна виходити на елімінатор. Ден Азіз, Джошуа Буатсі, Хільберто Рамірес – хтось із них може стати останнім випробуванням для українця перед росіянами. Має допомогти ще й менеджер боксера Едді Рейносо. Це тренер Канело, і людина він доволі авторитетна. Українцеві вистачило однієї перемоги над міцним середняком Річардом Болотніксом, аби застрибнути в рейтинги. Перемога найближчим часом має підняти Гвоздика впритул до топу. У публічній площині Олександр частіше закидує щодо бою з Біволом, хоча, на мою думку, перемогти Бетербієва зараз було би простіше. На момент їхнього гіпотетичного реваншу другу Кадирова буде щонайменше 39 років. А він і так в останньому бою з Ентоні Ярдом показав, що потроху здає, і вже не може настільки переконливо переїжджати трактором своїх суперників. Тому я більше повірю в те, що Сашку буде під силу переграти свого кривдника, аніж зазіхнути на Бівола. Хоча якщо найближчий противник Бетера, Калум Сміт, забере собі три пояси і далі вийде на Гвоздя, я також не ображуся. А ви, друзі, яка ваша думка? Чи варто виходити в ринг за поясами, якщо навпроти буде Бетербієв? Напишіть у коментарях, чи варто це робити зі спортивної та політичної складової.
In the red corner, Sergey Bohachuk.
А ось і час для вінницького рубаки, володаря поясу WBC Continental Americas Сергія Богачука. Наш козак любить запалити публіку видовищним боксом і робить це на високому рівні. А ще зацініть пісню, під яку Сергій виходив до часів повномасштабного вторгнення.
Work.
But he certainly is stepping up in class tonight.
Stepping up in class, I stepped up my first 10 rounds.
У Богачука є шанси на чемпіонський бій відразу з кількох причин. Перша з них суто спортивна. Усі свої 23 перемоги він завершив 23 нокаутами. 100% статистика дострокових звитяг. Він є одним із найбільш потужних бійців другої напівсередньої ваги. Друга – це рейтинги. Тут усе дуже вдало. Українець наразі номер 2 в рейтингу WBC. Чемпіона Джермела Чарло можуть позбавити титулу, коли той вийде проти Канело. Адже цим боєм Чарло відмовляється від захисту свого власного ремня, а це автоматично трохи піднімає і позицію українця. Тимчасовий же чемпіон WBC Брайан Мендоса уже має запланований бій із Тімом Дзю, а після того, як я сподіваюся, він виграє, може бути вільним для того, аби розіграти титул у поєдинку з Сергієм. Хоча немає гарантії, що вдасться організувати такий бій швидко, адже є ще перший номер рейтингу Чарльз Конуелл, який теж по праву претендуватиме на повноцінний ремінь. А от розіграти статус претендента між Конуелом та Богачуком – це потенційно реальна історія на перше півріччя наступного року. А там і до повноцінного титулу рукою подати. І, на щастя, рука в українця міцна. Поєдинки вінничанина – це завжди топові бойовики, багато зустрічної роботи, мінімум захисту та повна спрямованість на атаку. Тому такого видовищного боксера буде простіше провести до титульного шансу. Погодьтеся, так хочеться почути словами Майкла Баффера.
Берінчик – чемпіон.
І шанси на це дійсно є. Не те, щоби перемога над Ентоні Їгітом так багато означала, справа в іншому. Здобувши 18 звитяг у 18 протистояннях, Денис тримає високе місце в рейтингу WBO. Вище за нього тільки чемпіон Девін Хейні, який переходить в інший дивізіон і має залишити титул. Шакур Стівенсон, який також випаде через те, що піде боксувати за пояс WBC. Василь Ломаченко, який наразі на паузі, і Айзек Круз також вище за Берінчика. Щоправда, рейтинг оновлювали ще до бою з Їгітом. Можливо, Денис поверне собі третю сходинку. До всього, Круз має кращий рейтинг у WBA, де він перший. Тож не виключено, що і цього підбуля на шляху в Берінчика таки спишуть. Зважаючи на кон'юнктуру легкої ваги та всі ці перетрубації, кращого шансу на завоювання чемпіонського поясу в Беріка вже не буде. Денису вже 35, і коли як не зараз боксувати за повноцінний титул? Пане Красюк, тут уже вихід буде і за вами. Українському козаку кров з носу необхідно організувати чемпіонське протистояння, адже хто, як не Денис, заслужив на це. Топовий рубака в ринзі та справжня людина в житті, яка майже весь час проводить з військовими, постійно підтримуючи наших героїв. Хто б не був у суперниках Дениса, цей бій буде приречений на класне видовище. А що якщо проти Дениса вийде його давній приятель і партнер по збірній? Ну ви зрозуміли, про кого я. За кого би ви вболівали тоді? Пишіть у коментарях. На зв'язку Тайк Майсон, я Макс Діденко. Побачимось!